Круточки Ньовілета. Поїхали. Нічого. Може, хоч щось, якийсь там епік, легендарочку. Ні. О. Кодекс Фавонія. Прекрасно. Далі. Нічого. Нічого. Ну, як завжди, можна розходитися. О. А, це я десятку крутила точно. Може, хоч два? Яо-яо. Куплю круточки. У мене десь було відкручено три круточки. Я не сподіваюся, що буде лега, але хочеться, хочеться. І нічого. Дивимось далі.